Та сама людина, яка пригощає, а потім просить гроші назад. До уроку двадцять хвилин, надіюсь, ми встигнемо поїсти. А дайте мені, будь ласка, гречку, одну сосиску і салатик. А ти що будеш? Та я просто сьогодні гроші забула, а вчора залишилося тільки пару гривень, то я буду тільки чай і булочку. Ти чого? Давай я тобі візьму а, те саме, що й мені. Ну, віддавати не потрібно, я пригощаю. Ну, давай. Чудово. Дайте іще одну таку саму порцію і отой батончик. Візьмемо на двох, я його вже пробувала, він дуже смачний. Дякую тобі, бо я, чесно, так їсти дуже хочу. Блін, я так давно хотіла піти на цей фільм. Так, я заплачу за тебе, мені нічого не потрібно віддавати. Ну, аби не вийшло як з їдальнею, а то мені мама більше грошей точно що не дасть. Та невже я не можу для своєї найкращої подруги купити квиток в кіно? Ну ти серйозно, ідем. Алло, ти спиш? Та куди там? Презентацію доробляю. Слухай, там завтра треба буде за зошити заплатити по сто п'ятдесят гривень. Ти закинеш за мене? Але ж я казала, що у мене немає грошей. В мене також немає грошей через те, що я за тебе сьогодні заплатила. Але ж ти сама хотіла йти на той фільм. Добре, завтра все буде. Ще раз вітаю тебе з днем народження, ось, це тобі. Гроші? Так, ти тепер можеш купити собі той самий браслет, який ти так дуже хотіла. Дякую, ти найкраща. Я знаю. Ага, мені до тебе скільки йти, а тобі тільки з під'їзду вийти. Слухай, там на одному сайті знижки до Нового року. І я там хотіла одні навушники, і вони тепер вдвічі менше. Ти чого дзвонила вже дванадцята ночі? Ніякі, у мене взагалі-то грошей немає, тому що я тобі подарувала. Круто, які ти обрала? Угу. Я так зрозуміла, що ти хочеш, щоб я тобі їх повернула. Ти серйозно? А ти не могла трішки почекати? А чек є? Я не можу, я вже купила собі браслет. Чудово, завтра зайду за тобою, все, пока. Так. О, як тут прикольно! Я тут ще не була. Давай щось замовимо. Та ми ж тільки подивитись прийшли. Одна другому не заважай, ходи. Так, я буду, я буду... Хачапурі, а ти? Та я вдома поїм, бо тут такі ціни занадто великі. Ну, в мене є, звичайно, гроші, але, ну... Так, нічого не хочу чути. Я пригощаю і нічого мені не потрібно віддавати. Ну, добре. Е, давай тоді те саме, що й собі. Чудово, і давай ще візьмемо по десерту. На, обирайте. Та я навіть не знаю. Ну, давай, напевно, ось цей тут найменше крему.
Боже, як я наїлась, мені аж в горлі пересохло. Може, давай кави візьмем? Ходім. Так, є за сорок. О, давай цю. Ну, бери, яка тобі подобається. Ну, в мене просто після нашої трапези залишилося десять гривень. І я думала, що ти оплатиш. А чому я? Ну як чому? Я ж за тебе заплатила. Так ти ж сама запропонувала. А, ну ясно, ясно. На халяву жити можна, знаєш? Ти серйозно? Я нічого платити не буду. Тим більше мені ці гроші потрібні для іншого. Я на це не розраховувала. Ну, прекрасно! Знала би, то хоча б десерт не брала, бо ти якусь так ригутню обрала. Все, я додому, проводжати мене не потрібно. Ось, дивись, яка футболка. Я думаю, вона якраз буде підходити до джинсів. Ану, я до тебе кладу. Ой, як тобі класно вона пасує. А давай візьмемо собі парні футболки. Ну, не знаю, давай краще джинси подивимось, ми ж за ними прийшли. Все, я її беру і тобі, і собі. Це буде тобі такий невеличкий подаруночок від мене. Скільки? Ого! Нічого собі подаруночок. Мені для найкращої подружки нічого не шкода. Алло, слухай, тут така проблемка. А, пам'ятаєш, ми ж сьогодні купували, ну, футболки. І мені взагалі-то мама давала гроші на джинси. І якщо вона дізнається, на що я на- насправді потратила е, ті гроші, ну, мені хана. І ти можеш мені повернути ті гроші. Але я взагалі не хотіла її брати. І ти сказала, що це подарунок. Ну, взагалі-то це трошки дорогий подаруночок виходить. Добре, зараз скину тобі на карту. Як я люблю гуляти ввечері. Але є один маленький такий мінус. Дуже багато людей. О, солодка вата, йдем, йдем, йдем. Доброго вечора, нам дві солодкі вати. Ні, дякую, в мене готівки немає. Ображаєш, дивись, що я знайшла. п'ятсот гривень отам на дорозі валялись. Так, і ще нам, будь ласочка, два попкорна. І не вздумай мені нічого віддавати, це все одно не мої гроші. Привіт, слухай, я тобі вчора забула ввечері подзвонити, а ти взяла сьогодні з собою гроші? Які гроші? Ну як, я ж вчора кругом за тебе платила. А як же, не вздумай віддавати, тим більше це не мої гроші. Ну як, я, ну я просто вчора стільки собі запланувала на ті гроші, а так виходить, що я їх вчора за один вечір просто... Добре, я завтра принесу тобі. Тільки не забудь!